Доброго дня, любі друзі! Сьогодні ми з вами намалюємо аксолотля. Я для цього взяла знову лист паперу, взяла олівець, в мене є ластик, і також я придумаю, чим я хочу розфарбовувати, і вам теж дуже раджу кожного разу брати те, що подобається саме вам. Аксолотль – це така дуже-дуже мила істота, яка в дикій природі живе тільки в одному озері в Мексиці. Розумієте? Так, взагалі їх мало залишилося, вона така дуже рідкісна. Але люди полюбили її за її зовнішній вигляд, тому що вона схожа на милого, дуже посміхаючогося завжди інопланетянина такого. І люди вирощують таку аксолотлів в акваріум. Нарешті я сказала це. <laughs> Так щось довго я це казала. Так, я намалювала такий овал, бачите, всередині листа, який лежить горизонтально. Потім я хочу, ми сьогодні будемо малювати дуже милий, дуже простий малюночок аксолотліка і трішечки дізнаємось про нього. Також я хочу додати ось таку ще <laughs> деталічку до нашого з вами овала. Це буде голова його овальна, це його тулуб. Ну, мені здається, що я трішечки великовато зробила, але нічого, я так залишу його, нехай він буде. Взагалі-то аксолотль – це неотенія амбістоми. Звучить як якийсь лікарський діагноз. Я знаю, ви теж з таким зустрічались колись. Коли так щось кажуть, то ти не розумієш, що це означає. Ви намалювали вже? Я так питаю, до речі, що я можу почути ваш голос. Саме ваш голос я можу почути, домалювали ви ще чи ні. Давайте ось тут от намалюємо ми ротик. Мені здається, я буду розфарбовувати сьогодні маркерами. Ну, я не знаю, ще не знаю. Ротик в нього завжди посміхаючийся. Як я зробила такий ротик? Я намалювала, вам не показала. Дивіться, щоб зробити такий ротик, який я то щойно намалювала, можна просто так намалювати. Посмішку, як ви зазвичай малюєте. Ой. Ой, <laughs> щось <laughs> пішло не так. Спочатку ми додаємо таку лінію, бачите, як би ми малювали посмішку навпаки. Але потім ми додаємо отак доверху. Раз, два. Так можна і вуса малювати, до речі. Малюйте так все, що захочете.
Така в нас посмішка. Очки в нього будуть такі великі, ну такі в стилі аніме я хочу зробити, щоб в нього були такі очки. І, до речі, в нього, в аксолотля, завжди однакові очі, це завжди цікаве таке завдання <laughs> для нас всіх. Тож, будь ласка, будьте обережними, довіряйте собі, малюйте навіть, якщо око трішечки, <laughs> або не трішечки відрізняється, це велике, так, я бачу. Зараз стираємо знову. Можете залишити, якщо вам так подобається. Пам'ятайте, що це творчість тільки для вас. У мене буде так. А чого от це, ну ладно. <laughs> Там є пару питаннячок стосовно цього ока, але окей. І так, в нашого аксолотліка дуже мила причосочка. І щоб її зробити, зачіска. Ми спочатку робимо такі ріжки. Ріжок потрібно зробити, бачите, розстояння між ними повинно бути. А ріжок ми таких робимо по 3 штуки з кожного боку. Ось так. Ось так. О, дивіться, намалювала. І щоб ці ріжки виглядали як зачіска, додаю ще отакі от йому штучки, волосіночки. Вони насправді є. Ну, вони не такі кудряві, як я зараз намалювала, бо я, розумієте, все одно ж малюю там стилізований малюночок, як мені захочеться. Ось. І ви теж можете малювати, як вам захочеться. Можете, до речі, стосовно кольору. Колір зазвичай в нього такий чорно-сірий, але буває, от в акваріумі вивели вже такий розово, блідо-розовий, і зачіска в нього така вже ярка, яскрава розова. Такий рожевий. Такий теж може бути. Ось, можна навіть намалювати його там якимось помаранчевим, з якимось таким відтіночком, з жовтим. Це теж так круто виглядає. Але в живій природі вони зазвичай чорно-сірі. Їх залишилось дуже-дуже-дуже мало. Дуже мало. Я дуже вдячна людям, що нарешті вони зрозуміли, що вони важливі, і почали їх якось в... Ось так додаю в очки всякі бліки, там колір. Нарешті не почали їх виводити в акваріумах. Можна додати бровки, це буде мило дуже.
Носик не буду малювати. Так, ну що, дивіться. Тут ми малюємо хвостик. Хвостик в мене буде ось такий. Як у головастика, коли ви колись бачили головастика? Перед тим, як жаба стає жабою, вона спочатку буде головастиком. Ну, ось так от додаю хвостик. І у хвостика є такі плавнички з обох боків. Тому я цей хвостик отак наводжу. І чекаю вас. Ваш хвостик може бути в різні сторони. Це не важливо. Повертаємось до неотенії амбістоми. Ми з вами почали це. <laughs> Давайте закінчимо. Так, неотенія – це просто лічинкова стадія якогось животного і якоїсь тварини. Лічинкова стадія, яка може жити і їй не потрібно, тобто це вічна юність така, розумієте? Вони завжди, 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 завжди молоді, оці неотенії. І ось аксолотль теж, аксолотль, він такий чудовий, в нього може відростати все, навіть шматок голови він такий. Бо коли вони дуже голодні, вони можуть їсти один одного. Такі теж смішні. Ну, коротше, ти проголодався, відкусив шматочок від свого друга і поплив далі. А друг не сумує стосовно цього, тому що в нього відросте його рука чи лапа. Ось тут я додаю, щоб таке додати, щоб він був такий супер малесенький. О, я тут я знаю, що я зроблю. Я люблю це робити, тому я так зроблю. Ось тут я додаю лапки. Лапки в нас будуть дуже прості. Взагалі-то у дорослої особі, у прямо дорослої, в смислі у дорослого аксолотля. Бо коли, якщо от аксолотля залишити без води і в більш такому теплому, сухому кліматі, він просто перетвориться в ящерку. Розумієте? Це, ну, взагалі таке чудо, мені здається, природи. Я в шоці, що таке може бути. І з вами ділюся, щоб ви теж були в шоці. А чого тільки мені? <laughs> Так, додаємо тут всякі детальки. І ножки, ножки теж, вони будуть тут ножка одна. І тут. Бачите, я не ускладнюю взагалі цю форму. Хочеться просто, щоб ми з вами зараз, прямо зараз, з вами отримали задоволення від малюнку. І так, де живе наш аксолотлік, дорогой? Він живе в прудах, в акваріумах. Тобто зараз ми можемо щось тут намалювати. Я хочу намалювати, ну, наприклад, тут в мене буде... Я не буду весь так лист рисувати, тільки вот тут кусочок. Що це пісочок. І тут росте якась Водоросль росте. Ось так. Ось так тут якась водоросль росте. Тут може щось ще. Якась інша водоросль. Ну і що ще можна додати ось такі бульбашки. Що він пливе. Що вони всі однакового розміру. Бульбашки це робить різного розміру, воно буде прикольно виглядати. І так, неотения амбістома. Амбістома. Ми ж вроде би як розібралися, але наче розібрались, але давайте знову повторимо. Неотенія – це вид тварини, який не досягає дорослого виду. Він все життя юний. А амбістома – це є та ящірка, в яку перетворяється аксолотль, якщо його залишити без води і в теплому кліматі. Ну, зазвичай ця ящірка така чорна, з такими плямочками. Ну, така. Так, ми зараз закінчили малювати, будемо розфарбовувати. Ні, я хочу взяти несподівано для себе щось інше розфарбувати. Візьму таку пастель. Я шукала цю книжку, вона тут лежить. Так. Вам все видно. У мене є, о, кішка моя прийшла. Так, відкриваю пастельку, пастельку, пастельку. І пошукаю тут рожевий. Тут рожевого нема. Бачите, вона ось в мене така в коробочках тут лежить. Значить, вона тут повинна бути. Так, тут є рожева і буду її обирати. Що я хочу зробити? Я хочу зробити. Ой, так не читається. Розфарбовую всю свою, всього свого аксолотля, всю свою неотенію. Очі я розфарбовувати не буду, бо очі я зроблю. Чим? Очі я зроблю олівцями. І так, от я наводжу.
Тут головне на очі ці не залізти взагалі, на все інше я буду злізати. Подуваємо зайве, щоб воно нам не заважало. І розфарбовуємо. І так, що хочеться ще розказати про... Так, я хочу взяти таку штуку, якою би я змогла трішечки... От ватна паличка мені підійде. Трішечки ось так от порозтирати суху пастель, щоб вона була такою рівномірною, а також зайшла на око. Краще так зручніше зробити. Бачите? Так, в нас є з вами мордочка. Наші аксолотлі, вони хижаки, вони обожнюють полювати, їсти якесь м'ясо. <laughs> Подавайте їм. Водорослі вони так не люблять. Так, і відразу зараз покажу вам, що я наведу і зроблю йому очки. І бачите, коли я зараз навожу очки, вони відразу стають такими контрастнішими. Ось тут, де зрачки, я додам ще бліки. Зроблю такий мімімішний погляд йому. І ось вам здається, що це мила істота зовсім не хижак, а він хижак. Так, коли малюєш пастелю, щось таке завжди може бути. Яким кольором ми зробимо очі? Я хочу якийсь фіолетовим чи сиреневим, щось таке. Знайду тут олівчик і додам. Ось так. Виглядає дуже мило, але це ще не кінець. Зараз ви побачите, що я ще хочу додати. Бо зараз, а може мені те зробити? О, я зроблю це олівцями. Навіщо мені так? Це ж буде, як, до речі, дуже прикольне об'єднання, коли в нас буде і олівці, і пастель. Я обожнюю таке. Ось так. Бачите, як виглядає відразу?
Так, я спочатку обвела, а потім отак от вже колір додаю. Мені так зручніше. Ну, виглядає супер. Ще очки просто в нього такі сиреневі, бускові. Бускові очки, і отак от я додаю ще таку штуку. Ну, мені дуже подобається. Ось так. І з іншого боку зроблю. Мілашка. Який мілашка. Так, можна, якщо вам зручно, повертати ваш папір. Завжди пам'ятайте про це. Робіть так, як подобається вам, для того, щоб получати задоволення, отримувати від малювання. Отримувати задоволення від малювання. Так. Мені здається, я ці... А, ну, от я зараз буду розфарбовувати тільце йому, а потім водорослі додам і бульбашки блакитні. І все, так, от таким чином я хочу зробити сьогодні цей малюночок. Ось, якщо ви захочете додати, до речі, ви можете хоч райдужним зробити, веселковим таким зробити йому зачіску ту, взагалі-то неважливо, як ви зробите. Важливо, щоб вам подобалось. Ось так. Так, що я вам розказала вже, мені здається, майже все таке дуже-дуже цікаве про аксолотлів, що вони дуже-дуже такі незвичайні, що вони стільки всього можуть. Вони, здається, такими маленькими, але стільки всього можуть. Зараз ось так я буду його наводити. Я розотру ще з ватною паличкою. Сердечко я буду обходити, бо мені сердечко хочеться якимось іншим кольором зробити. І тут хвостик теж. Але пам'ятаєте, я вам казала, що в нього такі плавнички є ще. І ось плавнички ми з вами зробимо іншим кольором. Напевно, таким серебряним. Ой, серебряним, бусковим.
Так. Коли ти розтираєш ось так пастель, ти маєш змогу змішувати кольори, зробити більш тоненьким шар, який наносиш пастель. Також контролювати більш детально, куди воно потрапляє. Ось мені здається, що на ніжки треба тут додати. На одну точно. Так, зараз хочу додати ще такий плавничок сюди. Ось він. Ось він. Ми вже його показали. Простим олівцем. Зараз наведемо і розфарбуємо. Ось так. Коли працюєш з пастеллю, трішечки є такий момент, що може якось пачкатися навколо папір, але нічого. Мені все одно подобається поєднувати різні матеріали. І я вам це дуже-дуже раджу. Теж так робити. Поєднувати різні матеріали. Хочеться взяти якийсь червоний. В мене був такий прикольний олівець. Я люблю свій такий червоний, в мене такий червоний олівець. І навести сердечко, щоб воно було таким помітним. Вау, клас. Ось так. І ще ось таким червоним зроблю так, щоб в нас червоний десь з'явився ще. Ви пам'ятаєте, я вам розказувала вже багато разів, що це таке дуже приємне правило в ілюстрації, коли ми щось малюємо, що це тому кольору не було якось дуже сумно одному на листі. Ми додаємо ще якусь деталь цим кольором. Ось так от.
Тобто, якщо я зараз взяла червоний, я червоним зроблю такий коральчик. Корал. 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 Ось такий. Мені подобається. Так, зараз хочу зробити світлим таким пісочок, бо хочеться, щоб пісочок був таким світлим. Не хочу, щоб він був таким темним. Темніше і яскравіше будете якось увагу, наприклад, яскравий жовтий, увагу будуть якось відволікати від нашого персонажа. А мені хочеться цю увагу залишити саме на ньому. Ось так от я роблю такий пісочок. Зараз додам якісь камінчишки більш темного кольору, але теж не також вже темного. Ось так. Скористуємось паличкою, тут поправлю все. Ось так, ось так. І залишилось пару деталек тільки. От обожнюю ось такий колір салатовий. Я їм додам ось так от водорослі тут. Ось так. І додам ще світло-блакитний. Мені потрібен світло-світло-блакитний для ось таких штук. Ось так.
Ну, все, можна сказати, що наш з вами аксолотлік готовий. Можна ось так, от, якщо ви теж фарбували в якийсь його колір такий яскравий, можна додати ще такі лінії контрастні, якщо захочете. Також в нього бувають такі плямочки, можна намалювати, як веснянки, на мордочки або на тілі. І ось так я вже залишаю. Не забувайте підписуватись на мій інстаграм. Також поставити вподобайку, підписатись на канал, поділитися обов'язково відео зі своїми друзями. Або, не знаю, з сестрами, братами. Розповідайте, будь ласка, про мене, про мій канал. І до скорого побачення на наступному тижні. Па-па!